Малярська спадщина Тараса Шевченка зазвичай розглядається після його поезії, тобто для нас він є насамперед поетом, а тоді вже художником. Хоча сам себе він вважав насамперед художником, а потім уже поетом. Ким є Тарас Шевченко для директора художнього музею Ольги Гладун, ми, власне, сьогодні в неї і поцікавимося. Зокрема, розглянемо таку малодосліджену сторінку його творчості, як релігійні мотиви у малярській спадщині Тараса Шевченка. Отже, Ольга Дмитрівна, ким є Тарас Шевченко для вас насамперед?
Серйозне вивчення творчості Шевченка у мене відбулося в Росії. Це зараз називається Єкатеринбург, тоді це був Свердловськ, в університеті на кафедрі мистецтвознавства. Власне, вісімдесяті, початок дев'яностих років, Радянський Союз, ми вивчаємо творчість братніх республік, і в контексті творчість братніх республік ми вивчаємо Україну. І от на Україну відводилось півроку курсу, і були дві великі теми, одна із яких була Шевченко художник. Чому саме так? Тому, можливо, тому що мої, моя професура, викладацький склад складався більш ніж наполовину із українців. До цього року Шевченко для мене був поетом і художником одночасно. Поєднання синкретично, цілісно, особою, людиною. З цього року я зовсім по-іншому сприйняла і його поезію, і його мистецьку спадщину. Він залишається для мене художником і поетом, поетом і художником. Це неподільна, це цілісна цілина, глибина, але головне, він для мене, я відчула відчуття пророку. Шевченко для мене став пророком з цього року, з Майдану. І це не високопарні слова. Це дійсно так, це філософ, це, ну, я не знаю, це людина, яка стоїть, це на, на, на вістрі національної ідеї.
Що насамперед вас цікавить або приваблює саме в його малярській спадщині?
Я не можу так сказати, що приваблює, що насамперед я розглядаю її досить цілісно, досить так от в цілому. Тобто я не можу для себе викремити, що краще його сепійні роботи, ні, ні його, чи його офорти, його замальовки чи живописні полотна. Це, знову ж таки, для мене це цільна, неподільна культурна спадщина. Але що я хочу сказати, Для мене Шевченко, якщо розглядати його, наприклад, от в контексті дев'ятнадцятого століття, це насамперед романтик, це український романтизм, це людина, яка стояла перед імпресіонізмом французьким, яка передувала реалізму, російському критичному реалізму. Це людина, яка багато в чому започаткувала стилі і напрямки українського мистецтва.
У своїх листах Тарас Шевченко неодноразово наголошує на тому, що він є християнином. Яким чином це його переконання, його так звана християнськість відобразилася у малярській спадщині?
Завжди є відображення первинне, тобто те, що ми сприймаємо зором. Це, наприклад, його замальовки монастирів, це його замальовки внутрішнього убранства, чи Софійського собору, чи Лаврські. Але завжди є внутрішнє глибинне відчуття християнства українця дев'ятнадцятого століття, яким був Шевченко. Він не міг бути ніким іншим, тому що він був хрещений православною церквою. І оце відчуття Бога всередині, в собі, воно, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, набагато глибше, ніж його малюнки, його зображення, його відображення певних релігійних сюжетів чи мотивів. Що таке християнство, як для мене? Да? Що таке Бог всередині? Це відчуття любові, любові до ближнього, до своєї України. А ми знаємо, що найбільше, найглибинніше в творчості і Шевченка-художника, і Шевченка-поета, і Шевченка-прозаїка, і Шевченка-філософа закарбоване любов'ю до рідної України. І оця любов, от, на мою думку, оце і є його найглибинніше християнське самовідчуття, самоусвідомлення.
А які роботи саме на християнську тематику найбільше, можливо, вражають, є найцікавішими для вас і які найбільше передають от саме от такі відчуття християнина?
Я не можу виокремити жодної якоїсь конкретної роботи. Чому? От беремо всім відому хрестоматійну роботу, яка має назву «Катерина». І чому, що в тій роботі християнського чи, чи що, що в тій роботі релігійного? Здавалося б, немає нічого. Але там така велика любов, там така символіка, там таке відчуття. Я, чи є вона християнською? Звичайно. Шевченко релігійна людина. Але згадайте, будь ласка, просто слова «борітеся, поборете, вам Бог помагає». Тобто Шевченко сповідує Божу любов, Боже благословення і Ну і, і Божу покрову. Тобто він, як, як, ну, жить, дуже не варто говорити, це всі, всі знають, всі знають біографію Шевченка, всі знають, як йому було складно, як йому взагалі було, просто яке в нього надзвичайно було трагічне життя. Але з божественною любов'ю він прожив до самого останнього дня. Якщо ми говоримо, наприклад, нові книжки, видані в цьому році, до зустрічі Тараса Григоровича Шевченка, ми підготувалися, наприклад, дуже, дуже красивий, всім відомий усипальниця Богдана Хмельницького в Суботові. Надзвичайно легка, тендітна акварель. І я в цій роботі, я для себе особисто, я прочитую не Богданову церкву. Для мене це от в оцій Богдановій церкві, в оцьому кладовищі, в оцих дальніх просторах Чигиринщини я бачу його, його Україну, його любов. Давні фрески Софіївського собору, прекрасна акварель. Потім далі ми побачимо російських художників, ми бачимо того ж Врубеля, який буде до цієї ж тематики фресків звертатися. Сучасна, цікава акварельна робота. Я для себе, ну ось тільки в мене я зіпсована фахом мистецтвознавства, я для себе сприймаю витончену світотіні, акуратна, ідеально пропрацьована от, міфологія, жанрова тематика. Але Але це, це світло, це радість, це Шевченко зображає красу. Шевченко подорожує Україною. Чому Шевченко зображає храми, церкви? Чому саме так? Це найвизначніше, найвидатніше, найзнаковіше місце того чи іншого поселення.
Окреме місце, в принципі, в Шевченка художника можна виокремити саме для київських монастирів і храмів, оскільки, можливо, тому що він вважав Київ центром, осердям українства. Так? А яким чином можна охарактеризувати саме цю сторіночку?
Ну, тут варто звернутися до його циклу офортних творів, які мають назву «Мальовнича Україна». І якщо ми говоримо про Київ, ми говоримо перш за все про Видубицький монастир. Шевченко подорожує Україною, і його повне переконання, от як він називав її «живописна Україна», от, створити найкращі, найвизначніші мальовничі українські місця. Одною із таких робіт, такою, таким офортом був саме Видубицький монастир. І якщо ми говоримо про Видубицький монастир, то перш за все ми бачимо стихію, ми бачимо природу, ми бачимо хмари, ми бачимо напружену колорист, колористичну, вибачте, тут про кольори дуже мова така христосріблястий, це гравюра, перш за все, але ми бачимо боротьбу світотіні і ми бачимо дуже великий експресивний енергетичний стан в цих роботах. Дніпро, хмари.
Десь там вдалині видніється монастир. Що головне для Шевченка? Як на мою думку, для нього головне стан, для нього головне стихія. І стихія боротьби, і стихія спокою. Тобто ми порівнюємо спокійне Дніпро, боротьба контрастів. Ми порівнюємо відпочивають тварини, і ми порівнюємо сонце, яке сідає. І є і те, і інше. І, власне, художник, він завжди прочитується на контрастах. Шевченко, він неспокійний, але він закоханий в свою рідну Україну. Одна із небагатьох, фактично унікальних робіт Тараса Шевченка – ескіз, який має назву «Розп'яття». Тобто вона ідеально лягає в нашу з вами тему релігійна спадщина Тараса Григоровича Шевченка. Папір сепія, читаю, ескіз. Тобто, якщо є слово ескіз, має бути обов'язково ескіз до чогось, ескіз до картини. Тобто, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році Тарас Григорович задумує картину під назвою «Розп'яття». Зображення Ісуса Христа на хресті разом з двома грішниками. Ви знаєте, я тут бачу, це моя суб'єктивна точка зору, я тут бачу автопортрет. Я бачу відчуття Тараса Григоровича, розп'ятого на хресті.
Відомо, що Тарас Григорович зображував не лише українські, власне, храми та монастирі, а також і російські церкви та культові споруди киргизів, власне, під час заслання, де він і перебував.
Угу, угу, угу.
Яким чином можна охарактеризувати цю сторінку, як вона відобразилася в його малярській спадщині?
Отак вона і відобразилася. Тобто, він, перебуваючи в Нижньому Новгороді, фактично з натури, я хочу вам продемонструвати, це теж фактично нові роботи, яких мало хто бачив. Архангельський собор у Нижньому Новгороді і Благовіщенський собор у Нижньому Новгороді. Шевченко був віртуозним рисувальником. Шевченко малює віртуозно, Шевченко малює з захопленням легко, але в будь-якій роботі там відчувається дуже серйозна школа. Там робота світотіні, робота планів, робота композиції. І, як на мою думку, це не є оспівування собору, це просто його захоплення древньоруською архітектурою. Можливо, саме тому, що вони нагадували йому рідну Україну, рідний Київ, Київську Русь, глибинну історію України. Тому, можливо, саме ці собори так, з такою любов'ю, з такою делікатністю були зображені на його, в його творах. Нове покоління, якщо художник геніальний, якщо геніальний пророк, воно бачить своє, свої якісь зовсім інші, інші, інші мотиви, інше сприйняття відбувається. І Шевченко постає зовсім інакше.
Він не просто співець української природи, він не просто прекрасний, чудовий портретист. Він не просто людина, яка зображає, оспівує. Він, він символічний.
Це була програма «Кобзар єднає Україну». І сьогодні ми говорили про релігійні мотиви у творчості Шевченка-художника. Сподіваюся, нам вдалося показати незнаного Шевченка. А я прощаюся з вами до зустрічі за тиждень на телеканалі «Рось».